Вітаю на огляді фугувально-рейсмусовий верстат від бренду MAST Holztechnik, модель FS41N. Переходимо до конструктиву. Отже, столи виготовлені з чавуну та мають шліфовану поверхню для легкого ковзання заготовок. Рейсмусовий стіл обладнаний центральною напрямною і двома напрямними роликами. Для переходу від фуганку до рейсмусу столи відкидаються за допомогою потужних пружин. Подача здійснюється з допомогою рифленого суцільного вала зі швидкістю 8 метрів на хвилину. Зараз давайте перейдемо до можливостей даного фугувально-рейсмусового верстата. FS41N забезпечує ширину обробки в 406 мм. Товщина заготовок від 4 до 225 мм. Оснащений чотирьохножовим стругальним валом діаметром 100 мм. На верстаті встановлений асинхронний двигун потужністю в 3 кВт, що забезпечує обертання до 4,5 тисяч обертів на хвилину. При технічних характеристиках фугувально-рейсмусового верстату він має змогу знімати за один прохід як фуганок 5 мм та як рейсмус 4 мм. Отже, в фіналі, чи можна сказати, що це чудовий верстат, який зекономить вам місце та кошти в порівнянні з двома окремими верстатами. Покращуйте своє виробництво разом з MAST Holztechnik. Переходьте на сайт, дізнавайтеся більше та, звісно ж, робіть замовлення.